Знімаю відео. Всім привет-привет. І це мій перший відосик по стандофу. Кажу сразу. Играю я погано, но скіни у мене є, як ви вже побачили. Я так думаю. Та чого воно так глючить, я не можу понять чогось. Чого? Ну, пінг у мене хороший, даже самий менший в тімі. Чого воно присіло? Пофігу. Чо я делаю? Чо я делаю? Я, я нублю, я нублю, а що я роблю? Я нублю. Я сейчас просто мені сильно повезло попасти в голову. Та чого воно так глючить? Коли я щось включаю съёмку, воно починає глючити дуже. Я не понимаю, чого, якщо чесно, ось, блін. Вам, думаю, це не видно. А мені це видно. Ну, я думаю, вам тим більше буде видно. Ці фрізи, як їх називають, що ли. Понимаю. Понимаю. Я пробую тащить так же, чим занимается мій тіммейт. Хоче здохнуть. Я, конечно, осуждаю, що я пишу, но по-другому я не скажу. Трохи неправильно написав. Ну, пофігу. Красава ідіотина ти така. А, не можу материтися. Бо якщо моя мама захоче мої. Стоп, чо? Чо? О, о боже. О боже, о боже. Налево. Що в мене, що в мене за... З кими авами у мене тімейти ненормальними?
Я знаю, я снайпер. Понимаю. Мені кажется, це фейковий Мелонті. Понятне дело. Ну да, це даже не його одіжка, і в нього там е, приблизно кадешечка п'ять, мені так кажеться. п'ять опять. Білі білі джин, насрал кувшин. Білі білі джин, насрал кувшин. Бі білі джин. Насрал в кувшин. Бі. Білі джин насрал в кувшин. Та ви серйозно? Я понимаю, як я ненавижу цю ігру. Ну, я понимаю, що це відео один просмотр набере із-за того, що я грати не вмію просто. Я анскіл. М, красавчик. Даже би б я в цей момент забрав би. Піпес, мій тімейт мегамозг. Я думав, він зараз почне тащить якось. Ну нет. Він одного забирає, того притик і все. Окей. Я, конечно, сильно лучше, но, но, ну хотя бы щось зроблю. Я, конечно, всегда купляю тімейтам всякі штучки, які вони просять, но цьому Далдауну, Долбодауну, я, я йому ж точно. Ой, і кинув його кудись непонятно куди. Красавчик! Чого у мене именно на відео ні одна пулька не залітає? Пельмені. Мінус чотири. Yes. Yes. Я ж кажу, якщо мені постаратися, то я можу щось хороше дати. І як ви поняли, у мене все получилося. Я дав мінус. Мінус чотири чи мінус п'ять за цю каточку. Ну, не за катку. Ну, коротше, ви поняли, думаю, да. Ці чотири кілометри. А. О, боже. А, Санечок. Санечок, снимай, вийшов.
Твою налево. Молік. Санючок, який знімає, вийшов. Прикольний у мене калашик, согласитесь. Калашик мені мій нравится. Конечно, не Т Х. І не з голдскулами, там не знаю, т- ну, конечно, це не Т Х з голдскулами стар, статрековий, но Genesis прикольний. У мене був ще Dragon. Калашик Dragon, но я його продав і купив собі там Дігл один, який я другу продав. І мені другий. м, е, І цей же друг подарив другий Дігл, кстати, ось він. Я його пробував продати, але ніхто не купив за вісімдесят голди. Мені він сказав, що їх таки дуже швидко розбирати, але в мене їх ніхто не купив його. Так що я вирішив, що поіграю лучше з ним. Красиво! Красиво зробив! Та чого я не пригаю? Емочка буде хорошо. Ёшкин кот. Ну, що можу поробити? Нічого, із шанських. Це вже щось трохи на настоящего Вакноса похоже. Ну, настоящий Вакнос, мені кажеться, з першої би б ставив. Прикиньте, якщо це колаба Мелонті і Вакноса. Ну, нет, понятное дело. Що якщо реально? Я в відосі. Я будто тоді такий хеппі. Блін, я дігл не купив. Та все время я одного і того самого чела забираю тут же. В кожній катці, в одному і тому же місці. Мені кажеться, з ним я скоро якісь красиві кіли зможу робити такий. Залупи вийшов на нього, поставив йому бошку красиву і, і все, і свалив. А, Чо? А, а. Допустим. Да это я все равно уверен, что я проиграю. Я просто для красивого шотика возьму там э, авупу и дигл, и э, так я сначала пикну с диглом, а потом э, за авупу ему поставлю красивый килл. Ну, якщо він, конечно, в ті. Не лізь туди, це моя кілничка. Ну, це я тут кіли роблю, ну чел. Це моє. Ну блін. Ця наживка не вийшла. Ну, хоча б щось но поставив вже. Твою налево. Не подобрав пачку, що ли. А плент? А. Пофігу. Ну, красивый дигл, красивый. Та, а, ч- а. Ну я його даже не бачив. Ч- Що це за топовий смоук просто? Що це за самый лучший смоук в мире? Я не можу понять. Що це за мега імба смоук тільки що був просто? А попить. А попить. Ненавижу цю игру. Ну, бзда йди. А. Іди нафіг, короче. Ну, бяра. Олівєр мені це пише. Олівєр, який зо мною в тімі проіграв. Нубс пише. Просто мегамозг. Якби це він був, був, був би проти полу, полож... Ігра пушка. Я думаю, ви знаєте, яке слово міг написати, ну хоча откуда вам знати. Ну, короче, одне слово хотів написати.
За кого заходить? А, це ж не стрім. Думаю, цього разу за них. М, Секундочку. Все. Техническая шоколадка м, зроблена. Ну, короче. Я все починив, короче. Чо? Мінус сімдесят один. Олілір. Олівілієр, оцей ваший наший. Я буду в шокі, якщо. Ні, то він тут не стоїть і не пікає. Твою мать. Олілієр, ліалія. Ліа, ліа, лі-ля-ля. Я, оказується, сквозь цього противника і пройшов. Це, оказується, він був, а не тімейт. Понимаю. Та я ж Е, Я думаю, я закуп вообще не буду брати, щоб быстрее накопити на ганчик. Под солью. У мене серйозно два тімейта просто. М, Лучші тімейти в історії стендофа. По-другому я не скажу. Один под солью, а, уже одійшов. А, а два друге здохло. Понимаю, він ще й откинуться зміг. Я в соло остався проти п'ятьох. Може, це буде красивий клатч. Хм, Понадіявся. <laughs> Боже, який же я тупий. Даже один кіл не зміг зробити. Хоч колись я затащив на дюні именно клатч один в три чи один в чотири, а може й один в п'ять. Ну щас. Ви знаєте, коротше, щас. Що ж я я ненавижу цю ігру? Ай. Ну, я сказав, сейчас мать, но ви все равно його не поняли і не почули, я уверений. Що ж ви тут?
Та йо майо. Ти тупий. Настуха. Сні. Э, Допустим. Мегамозг! Може, він би б лучше просто ушов, щоб, щоб сохранити свій дроп. Боже, яке ж тупе существо мої тімейти. А, обожаю їх. Чо так лагає? Бурбу... Ой. Бурбуні. Улюль. Мегамозг тімейт. Обожаю свой тімейт. Чо? То есть оло левий лінь. Левий. Я вас понимаю. Мої тімейти чисто якісь Вероніка, Соня сто двадцять F P S, сімсот сімдесят сім з аватаркою якоюсь. І Настуха. Так ж противника нафіг. Так ж противник, в якого двісті сорок левел. Мені кажеться, я усіх своїх тімейтів складу, і в них і то такого уровня не буде, де усіма. Він серйозно настільки тупий? Твою налево! Та хто ця Соня? В неї якась аватарка странна, то есть. В неї даже немає. Один К Д. Щось я не бачу, що цього. Ну, типу, я ж казав, терорист він, ну, понимаю. А! А, в мене, походу, ну, почти фул тіма софтів, і вона все равно умудряється проігрувати. Понимаю. М, Обожаю свою недотіму тупих софтів, які даже, вже я так поняв, софтом не можуть виграти. Серйозно? А, а, а. Соня, а чо ми подрубили так сильно? Соня, а чо ми так сильно підрубили?
Може, скажете, що я буду. Що це якщо я буду з нею грати, то це називатиметься буст софтами. Ну, у мене, блін, на, на я хочу так лучше, що, блін, а чим, ну не знаю. Ну. Чим, блін? На, у мене і так весь тап там в проіграшах, щоб ви понімали. А що там написано? Осуждаю те, що там було написано, хоча і сам не сильно лучші слова. Ну, що ти робиш? А, последні двадцять п'ять пуль у мене осталося. Настрілявся, називається. Угу. Ми проти двісті сорокового левела остались. О боже, да чого воно не засчитує? Не рега, даже якби там було трохи, все равно не зарегало. О боже. О боже. Кажеться, якщо усіх моїх противників по левелах собрать, та я, да я ж гангор, то в них то в них, мені кажеться, левел приблизно п'ятсот, ну уж точно получиться, да. Як мінімум з оцих двох челів там уровень під чотириста. Ну, приблизно уровень п'ятсот у них іще як буде. Обожаю, обожаю. І просто у мене тіма подрубіків, нубіків подрубіків з софтом, які все одно не можуть виграти. Нубіки подрубіки з софтом, які навіть з софтом виграти не можуть. М. Мгм. Понимаем. Оливиер. Что мы делаем, Оливиер?
Твою налево. Та ви- Я настільки лох, що я не зміг впритик забрати це при перезарядці. Чел, ти серйозно абсолютно настільки абсолютно пофіг? Він забрав, блін, самого сложного чела з двісті п'ятдесятим уровнем почти. Ну не зміг забрати якусь тупяру, блядь. Хамуха. Материться нельзя. Ты чё я так хочу материться? Ну, вот. Маты моя жизнь. Як казалось, сосед без матов, как военный без автоматов. Сосед без мата, как военный без автомата. Ну, то есть, як я без матів, як военный без автоматів. Я без мата, як военный без автомата. Та ви. Ой. Ой, блін. А може, ви мене взагалі не чуєте і двадцять минут буде в нікуди. Імба, Веронічка, мені кажеться, не забере даже одного. Всі оці три. А. А. Ти серйозно, ну куди ти хає кидаєш? Соня подруб. А, а, я, я, як якщо Вероніка вийшла? А, це не Вероніка. Вероніка. М. Ну я ж казав. Твою налево. Мені даже оцей режим, блін, на, на чемпіоната не помагає. Е, Я просто ж перевіряю, но не суть важно. Як йому бог не знесли? Ага, двох на хаєшку. Я, по-моєму, настоящего софта нашов. Ну, типа, двох на хаєшку забрать. Двох! М. Сім, сім, сім вийшов. М. Ну, даже софт не поміг. Обожаю, блядь.
Цей чел сір... Боже, який же він ненужний. Як тебе звати ненужне? Настуха! Настуха, яка даже хуже, чем я. Ну, Кледі, чи як те там, як те там ноунейміш? Що я так кажу? Пофіг. А, Сонечка, Соня. Сой, Настуха, Настуха, Туха, Настуха. Твою налево. Твою налево. Ну, лучше мы уж сольем, чем будем ком комбекать еще тридцать минут. Капец, видео почти на тридцать минут. Видео на тридцать минут почти там, де я просто все время сливаю. Зробив пару красивых кілів. Та даже не красивых, мені так кажется. Слава Богу, що ми проіграли. Я даже цьому радий, бо я не хочу тридцять минут комбекати. Ну все тоді, всім пока-пока.